Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас смачна закрутка огірки з часником. Нам необхідні такі інгредієнти. Огірки 3 кг, цукор 180 г, сіль 1,5-2 столові ложки, кетчуп чилі 270 г, кетчуп лагідний 270 г, вода 250 мл, оцет 9% 100 мл, олія 125 мл, перець чорний мелений 1 чайна ложка або пів чайної ложки, залежно хто який любить, чи гостре, чи ні, часник 100 г, пів пучка кропу, лавровий листочок. Беремо 3 кг огірків, ріжемо їх товщиною 3-4 см. Грубший огірок перекраюю на двоє. Додаємо 180 г цукру. Додаємо 2 столові ложки солі, 270 г кетчупу чилі, 270 г кетчупу лагідного, 250 мл води, 100 мл оцту 9%, 125 мл олії. Ставимо на вогонь, включаємо сильний газ, помішуємо, поки не закипить. Потім зменшуємо вогонь і варимо 10 хвилин. Огірки покипіли 10 хвилин. Зараз додала 100 г подрібненого чеснику, пів пучка кропу, лавровий листок і пів чайної або чайна ложка чорного меленого перцю. Все перемішую і варю ще 5 хвилин. Банки і кришки стерилізую. Огірки накидаю в баночки, закручую, перевертаю вверх дном і закутую рушничком. Ось так виглядають огірочки. Готуйте, нехай вам усе вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!